Доброго дня! Мене звати Брага Євгеній, я студент агрономічного факультету Харківського національного аграрного університету. Свою виробничу практику я проходив в компанії «Сингента» у відділі маркетингу.
Під час проходження стажування я не тільки закріпив знання, отримані в університеті, а й завдяки провідним фахівцям компанії «Сингента» отримав нові знання та навички. Разом з ними я проводив моніторинг посівів для визначення їх стану, фенологічних фаз рослин, густоти та зараженості шкідливими організмами. Після цього проводили відбір зразків для подальшої діагностики в лабораторії. В сучасно облаштованій лабораторії за допомогою різноманітних методів я проводив фітодіагностику рослинного матеріалу з ідентифікацією шкідливих організмів, проводив визначення схожості та зараженості хворобами насіннєвого матеріалу головних сільськогосподарських культур, які вирощуються в Україні. В кліматичній камері для вирощування соняшника, в якій автоматично контролюється вологість, температура та освітлення, проводили визначення домінантної раси вовчка на конкретному полі, а також його загального вивчення. За допомогою програми WinDias визначав точну площу ураження поверхні листа за досить короткий проміжок часу. В лабораторії по протруюванню насіння мав можливість спостерігати за сучасними методами протруювання насіння, визначення кількості діючої речовини в протруйнику, якість нанесення протруйника та багато інших аналізів.
Число натражироване там аналізу.
Під час проходження стажування я брав участь у зборі врожаю на демонстраційних посівах, де визначалась господарська врожайність різних гібридів. Один з найбільш цікавих моментів – це була робота з дроном. Завдяки дрону можна робити аерофото і відеозйомку поля з різними спектральними аналізами та реально оцінювати поточний стан посіву, визначати проблемні ділянки, наприклад, місця з великою забур'яненістю чи ураження якоюсь хворобою.